Заняття "Якого кольору доброта?" Розповідає педагог соціальний Тетяна Савченко. Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про доброту. Що це таке доброта? Якого вона кольору? 13 листопада відзначається Всесвітній день доброти. Малята, доброта – це чуйне, привітне, доброзичливе, дружнє ставлення до людей. Доброта проявляється в людяності та милосерді. Дітки, давайте краще дізнаємось, що таке доброта. Доброта – це дбайливе ставлення до рослин, вміння дружити, допомагати тим, кому потрібна ваша допомога. Вміння ділитися з друзями, не бути жадібними. Дарувати подарунки та допомагати другові чи подрузі, підтримувати їх, слухати та любити своїх батьків. Вміння гратися разом з друзями та товаришувати, проводити час разом. Дбайливо відноситись до нашої планети, берегти природу та охороняти її. Допомагати людині в складну хвилину, підтримувати її. Любов та дбайливе ставлення до тварин. Допомагати своїм батькам та робити їм сюрпризи. Правила доброти. Які ж вони? Стався до людей так, як хочеш, щоб вони ставились до тебе. Допомагай тому, хто потребує твоєї допомоги. Не будь жадібним, вибачай іншим їх помилки. Ніколи не заздри, будь прикладом для інших людей. Шануй працю інших людей, бережи природу та охороняй її.
Поважай старших людей, люби своїх батьків. Роби добро, остерігайся зла. Все, що чините, робіть від душі. Доброта, як сонце на світанку, освітлює і зігріває все. Цілий світ в прозорому серпанку тепло і добрість у собі несе. І так приємно радість відчувати, і дотик ніжний сонечка згори. Хочеться всю землю обійняти, бо щастя всюди, що не говори. Малята, пропоную вам зробити цікаву поробку. Нехай на вашій поляні буде стільки квітів, скільки вже добрих справ ви зробили. Малята, добро – це щирість, милосердя, повага, допомога, любов, чуйність, злагода та довіра. Дітки, дарувати добро – це так просто. До нових зустрічей!